Я чую, як Дух Господній каже, що ваша посуха закінчується. Настав час перетворити ваше завтра на ваше сьогодні. Ваше майбутнє стає вашим теперішнім моментом. Коли ви читаєте це пророче слово, відбувається прорив. Я бачу, як сонм ангелів вирушає назустріч вашому диву. Починайте ловити рибу в ім'я Ісуса. А ви закиньте сітку праворуч від човна, сказав він їм, і зловите. Закинули вони сітку і не могли витягнути її, так багато виявилося в ній риби. Іоанна двадцять один шість. Те, що застрявало, більше не застряє. Усе навколо вас стрімко змінюється. Це не спрацювало в такий спосіб, але якщо ви спробуєте діяти по-іншому, дотримуючись вказівок Духа, ви побачите приголомшливі плоди. Ангели Божі збираються навколо вас, і вони спостерігають за вашим будинком, вашою сім'єю, вашими рахунками і фінансами. Дух Господній нагадує вам про мрії і покликання Господа у вашому житті. Він глибоко торкається вас, Він знімає з вашого життя ланцюги занепокоєння, депресії, страху і сорому. Ти досить хороший, ти дитя Всевишнього Бога. Коли ти читаєш це пророче слово, в ім'я Ісуса відбувається звільнення. Чи приймаєш ти його? Він заново помазує вас, щоб ви отримали доступ до нових рівнів Його процвітання і фінансових благословень, про існування яких ви навіть не підозрювали. Рене Пікота.